Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про ракети, але оскільки канал більш направлений на біологічну і хімічну складову, ми поговоримо про ракетне пальне і окисники. Що таке ракетне паливо? Ракетне паливо – це джерело енергії, яке при згоранні виділяє велику кількість тепла і газу. Саме цей газ, розширюючись, створює тягу, необхідну для руху ракети. Яка ж роль окисника? Для горіння потрібно не лише пальне, а і окисник. У земних умовах цим окисником майже завжди є кисень повітря. А у космосі повітря немає і кисню немає. Отож ракети змушені брати з собою ще й окисники. Як же працює ракетний двигун? Ми бачимо, тут намальовано два баки. Fuel – це пальне, оксидер – це окисник. У ракетному двигуні паливо та окисник змішуються і згорають у камері згорання. При виділенні газ під великим тиском виштовхується через сопло, утворюючи тягу. Ну і знаємо, що один з законів фізики говорить, що сила дії дорівнює сили протидії. Тобто з якою силою виштовхується газ, з такою силою ракета піднімається. Класифікація ракетного палива. Ракетне паливо можна класифікувати за різними критеріями. Найбільш поширена класифікація за агрегатним станом. За агрегатним станом паливо може бути тверде. Тверде – це суміш палива та окисника у твердому стані. Воно просте у використанні, але має меншу питому тягу у порівнянні з рідким. Ну і, звісно, рідке. Складається із окремих компонентів палива та окисника, які зберігаються в окремих баках і змішуються перед подачею в камері згорання, забезпечуючи більшу питому тягу і дозволяючи регулювати тягу. Найпоширеніші окисники. Рідкий кисень. О2 – це формула кисню. Переваги: висока питома тяга, доступність. Недоліки. Низька температура кипіння вимагає криогенних умов зберігання, що ускладнює і удорожчує систему подачі. Тобто, щоб кисень був рідким, його необхідно охолодити. Застосування. Широко використовується в сучасних ракетних носіях, таких як Сатурн 5, Space Shuttle, Falcon 9 тощо. Нітратна кислота. Ну, раніше вона азотна називалася, <laughs> а зараз нітратна за IUPAC правильно називається, формула HNO3. Переваги. Вища температура кипіння у порівнянні з рідким киснем, що спрощує зберігання, адже вона рідиною навіть за звичайних умов залишається. Недоліки. Висока токсичність, корозійна активність, ну, тобто досить активна вона з металами. Застосування. Використовувалася в ракетах першого покоління, таких як В2. Зараз застосування обмежене через екологічні та безпекові міркування. Перекис водню. H2O2. Переваги. Може використовуватися як окисник і як джерело кисню для газогенератора, адже перекис водню він розкладається на воду і на кисень. Недоліки. Відносно низька питома тяга. Застосування. Використовується в малих ракетах, ракетах-мішенях, системах керування орбітальними апаратами.
Інші окисники. Тетраоксид діазоту N2O4 використовується як окисник і компонент самозапальних сумішей. Фтор, фтор-2 високотоксичний і реакційно здатний окисник, що забезпечує високу питому тягу, застосовується в експериментальних ракетних двигунах. Перхлорати, до речі, вони на Марсі є, використовуються в твердих ракетних паливах. Тенденції розвитку. Сучасні дослідження спрямовані на розробку нових, більш ефективних і екологічних окисників. Перспективними є напрямки. Окисники на основі фтору забезпечують високу питому тягу, але вимагають вирішення проблем з токсичністю і корозією. Окисники на основі оксигену, збагачені ізотопом оксиген-18, забезпечують підвищену питому тягу. Окисники отримані з відновлюваних джерел енергії. Окисники розглянули, а тепер розглянемо поширені види ракетного палива. Рідке паливо. Керосин – один з найбільш популярних видів палива, який використовується у поєднанні з рідким киснем як окисником. Рідкий водень забезпечує високу питому тягу, але вимагає криогенних умов зберігання, тобто його треба заморожувати, щоб він був рідкий, оскільки водень – це газ. Метан – перспективний вид палива, який забезпечує високу щільність енергії і може бути отриманий з відновлювальних джерел енергії. Більш того, завдяки реакції Сабатьє метан можна добувати на Марсі, адже в атмосфері Марса багато вуглекислого газу, і, як ми знаємо, вода там вже також є. Тверде ракетне паливо. Нітроцелюлоза – один із найстаріших компонентів твердого ракетного палива. Нітроцелюлоза – це основа бездимного пороху. Нітрогліцерин – високоенергетичний компонент, але дуже нестабільний. Він може вибухати навіть від невеликого струшування. Розглянемо переваги і недоліки твердого і рідкого палива. Тверде – простота конструкції, висока щільність енергії. Недоліки – низька питома тяга, труднощі з керуванням, оскільки якщо ми вже щось тверде запалили, то воно горить, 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 краник тут не перекриєш. Рідке – переваги – висока питома тяга, можливість регулювати тягу, оскільки ми можемо більше, менше рідини подавати в камеру згорання. Недоліки – складні системи подачі палива, вимоги до герметичності. Глянемо окисники і пальне деяких ракет. Ракета Н-1 СРСР. Пальне. Керосин, окисник, рідкий кисень. Н-1 була розроблена для польотів на місяць. Комбінація керосину і рідкого кисню була поширеною в той час завдяки високій питомій тязі та відносно низькій вартості. Однак рідкий кисень вимагав криогенних умов зберігання, що ускладнювало підготовку до запуску. Так, до речі, на місяць СРСР не полетів. Отже, як ви здогадуєтеся, ця ракета, що зараз на фото Н-1, лише експериментальна була. Реального польоту на місяць не було, там декілька запусків було, але ракета вибухала і з трагічними наслідками. Зараз на фото потужний старт ракети, яка дійсно побувала на місяці, більш того, висадила туди людей. Програма «Аполлон». Це знаменита ракета «Сатурн 5», Сполучені Штати. Як пальне перші два ступеня використовували керосин, а третій ступінь – рідкий водень, окисник – рідкий кисень. Сатурн 5 також використовувала керосин і рідкий кисень, як і Н-1 на перших ступенях, як було сказано вище, що забезпечувало потужний старт. Третій ступінь використовував рідкий водень, який забезпечував більш високу питому тягу і дозволяв досягти необхідної швидкості для виходу на місячну орбіту.
Ще одна ракета Сполучених Штатів, вона була багаторазова. Це система Space Shuttle. Він був багаторазовим транспортним космічним кораблем, який використовували США для доставки екіпажів і вантажів на низьку навколоземну орбіту. Його конструкція передбачала використання кількох видів палива, і там було все дуже заплутано, і з окисниками також. Зовнішні баки. Основні компоненти палива Space Shuttle зовнішніх баків були як пальне рідкий водень і як окисник рідкий кисень. Солідні ракетні прискорювачі мали як пальне тверде ракетне паливо на основі перхлорату амонію. Солідні ракетні прискорювачі забезпечували основну тягу на початковому етапі польоту, тобто це великі оці баки. А тверде паливо було використано для його більш високої щільності з точки зору енергії, ну і для простоти конструкції. Адже оці баки, вони якраз і не були багаторазовими, вони один раз використовувалися, сам челнок декілька разів, дійсно. Ну і для того, щоб маневрувати у космосі та при посадці на поверхню Землі,
використовувалася орбітальна маневруюча система ОМС. Вона
працювала на монометилгідразині ММH як паливі і азотному тетраоксиді як окиснику. Ця комбінація забезпечувала високу тягу і була зручна у зберіганні. Тому саме ці компоненти. Рідкий водень і кисень забезпечували високу питому тягу, необхідну для виведення шатла на орбіту. Тверде ракетне паливо забезпечувало потужний старт і було простим у використанні. ММH і N2O4 забезпечували маневровість і були зручними для зберігання. Проблеми із закінченням програми. Незважаючи на успіхи програми Space Shuttle, мала свої вона і проблеми, включаючи катастрофи Challenger і Columbia. Це призвело до перегляду програми і, зрештою, до її закриття в 2011 році. Основні причини закриття: висока вартість, кожен запуск шатла був дуже дорогим. <laughs> Ракетні баки викидувалися, хоча система була з самого челнока багаторазова. Ризики для екіпажу. Незважаючи на всі заходи безпеки, ризики для екіпажу вважалися все ж таки високими. Обмежені можливості. Шаттл був призначений в першу чергу для доставки екіпажів і вантажів на низьку навколоземну орбіту, що обмежувало його застосування. Ось фото сталевого красення, буквально цьогорічне фото, тому що в цьому році якраз йдуть випробування цієї ракети, і, скоріш за все, саме ця ракета доставить людей на Марс. Це ракета Starship від корпорації американської SpaceX. Як пальне використовує метан, як окисник рідкий кисень. Особливості Starship, які відрізняють її від своїх попередників, це використання метану. Хоча китайці запустили вже метанову ракету, але там маленька була ракета, а це велетень Starship висотою 120 метрів. Метан має ряд переваг, таких як висока щільність енергії, що дозволяє зменшити розміри баків, можливість виробництва на Марсі, адже вище я казав, можлива реакція Сабатьє, виробництво із водню і вуглекислого газу прямо на Марсі метану. Ну і менша токсичність метану у порівнянні з керосином, він дійсно менш токсичний.
Вибір виду ракетного палива залежить від конкретних завдань космічного польоту. Кожен вид палива має свої як переваги, так і недоліки. І оптимальний вибір залежить від компромісу між такими параметрами, як питома тяга, вартість, токсичність, складність системи подачі палива та іншими. Вчені постійно шукають нові, більш ефективні та екологічно чисті види ракетного палива. Можливо, в майбутньому ми побачимо ракети, що працюють на ядерній енергії та антиматерії, але це вже не галузь хімії. Я все ж по хімії розповідав, да, за те, що я розповідав, будь ласка, вподобайку, коментар, можливо, з ідеями наступного відео. Зараз вже розвиваються також і іонні двигуни, які реально працюють для маневрів супутників у космосі. Дякую за увагу, на все добре. Да, і було б непогано все ж таки, якби ви оцінили мою роботу. Всього найкращого, до наступних зустрічей в етері. Бувайте, хай вам щастить!